Всім привіт! Важливі новини для українців з Європи. Українські біженці залишають ще одну з країн Європейського Союзу, яку, друзі, знаєте в цьому відео. Також важлива заява глави МЗС Анналени Бербок щодо співпраці України та Європейського Союзу. Інформація щодо оренди житла в Німеччині і ще декілька цікавих новин для українців з Європи. Отже, друзі, українські біженці залишають ще одну з країн Європейського Союзу, це Румунія, друзі. Відтік людей почався ще з травня цього року і прискорився восени. Українські біженці все більше виїжджають з Румунії та повертаються до України. Що спонукає біженців виїжджати та з якими проблемами стикаються українці саме в Румунії? Днями група українських біженців мітингувала перед Міністерством фінансів Румунії з скаргами на затримання соціальних виплат ще з червня цього року. Якщо з травня місяця гроші за розміщення та харчування нараховувались власникам житла, то відтоді напряму українським біженцям, але за умови, що вони шукають роботу та реєструють своїх дітей до румунських шкіл. Також, якщо ви дивитесь цей канал і ви знаходитесь саме в Румунії, то напишіть, будь ласка, яка зараз ситуація з соціальними виплатами в Румунії, чи є якісь позитивні зміни. Дякую вам. Одна з українок написала, друзі, наступне. Я працюю легально, але моєї зарплати вистачає лише на їжу, а не на оренду. Хоча я виконала умови уряду. Біженці також скаржаться на ставлення до дітей у школах. Українські учні не розуміють румунської мови, але і програму для них в румунських школах не адаптують, і на уроках їм ніхто не допомагає. У румунському місті Яси, неподалік від кордону з Україною, відзначають, що відтік українських біженців зростає напередодні зими. Зокрема, у червні в школи міста були зараховані 210 українців, що було однією з умов отримання виплат 2000 леїв на місяць, це 402 євро. На початку листопада кількість українських дітей склала вже з 210 96 осіб. Українські діти, які знають румунську мову, вже вони дійсно відвідують уроки, але багато сімей виїхали до України, бо в їхніх школах також в Україні повернулись до очного навчання. За інформацією громадських організацій в Румунії, залишаються сім'ї, які вже адаптувались в Україні, але багато людей поїхали через те, що не справились з фінансовими проблемами. Координатор соціального центру для сімей з України Лучан Григореско розповів, що в Ясах, наприклад, залишається частина українських біженців, якими опікується організація, але решта повернулась в Україну як через брак грошей, так і через страх за освіту своїх дітей. Міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок заявила, що Україна стане частиною Європейського Союзу в осяжному майбутньому. Очевидно, що Україна посилюватиме Європейський Союз. Вступ України до Європейського Союзу відповідає нашим геополітичним інтересам. Саме тому ми не лише продовжимо нашу підтримку України, а й збільшимо її, сказала Бербок на конференції партії «Зелених» в Карлсруе. Раніше глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн після зустрічі з прем'єр-міністром Канади Джастіном Трюдо заявила, що Європейський Союз підтримуватиме Україну стільки, скільки буде потрібно. За її словами, близько 30 тисяч українських військових пройшли навчання в країнах Європейського Союзу. Крім того, фон дер Ляйн зазначила, що найближчим часом Європейський Союз представить план використання заморожених активів РФ для допомоги Україні. Оренда житла в Німеччині. Яка зараз, друзі, ситуація? Взагалі дефіцит закінчиться не скоро. Кожен, хто намагається знайти житло в Німеччині, знає, що це зараз вкрай складно. Справді, зараз в Німеччині спостерігається парадоксальна ситуація. На тлі високої інфляції, помітного збільшення жителів країни через приплив іноземців, також насамперед біженців з України, та різкого скорочення житлового будівництва, ціни на нерухомість не зросли, що було б хрестоматійною ринковою реакцією, а впали. Щоправда, певною мірою це можна вважати реакцією на попередній десятирічний бум в Німеччині із швидким зростанням цін на квадратні метри. Також, друзі, було б нереалістично розраховувати, що орендна плата на німецькому ринку орендованого житла в найближчому майбутньому знизиться. Успіхом було б вже значне уповільнення темпів її зростання. 2000-річні золоті скарби були перевезені до Амстердама в 2014 році з чотирьох музеїв українського Кримського півострова для виставкових цілей. Після анексії Росією Чорноморського півострова в тому ж році Москва претендувала на скарби. Експонати залишились в Нідерландах до з'ясування правової ситуації. Влітку 2023 року Верховна Рада в Гаазі відхилила претензії Росії та вирішила повернути Україні дорогоцінні культурні артефакти. Друзі, такі важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!